Ти не можеш те дати, чим не володієш. Не полюбить душа, якщо в ній холоди. Ти не можеш зігріти, якщо ледве тлієш. І не скажеш ти іншому слово гори. Ти з порожнього глека не вилєш нічого. Чим поїти людей, як немає води? Хоч і прагнуть підтримки, вони й допомоги. Решетом щось носити – даремні труди. Ти не можеш віддати, якщо не отримав, перше ніж дарувати, наповни себе. З джерела сил найкраще зливає незримо добрий Бог із любов'ю в життя нам земне. Так іди до Христа, не відпустить ні з чим Він, ти не будеш пустим. Наповняйся, співай, Бог наділить тебе, скористає для ближніх, джерело те живе, у житті прославляй. І тоді все дасиш, і тоді всіх зігрієш. Ти засяєш і іншому скажеш сяй. І на інших пролєш те, чим сам володієш. Якщо хочеш дарити, сам себе наповняй. Амінь.